Добрий день, ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. І сьогодні ми розширюємо колекцію овочів такою білокочанною капустою. У неї така є кучеришка. Листочки можна розгибати. Ось так. Ось така капустка. Так, в кільце амігурумі робимо кільце. Ті, хто в'яжуть перший раз, є посилання під відео на основи амігурумі. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Стягуємо. Наступний рядочок 12 стовпчиків без накиду буде. Під кожний стовпчик по 2 стовпчика без накиду. 6 прибавочок. Робимо відмітку на початку рядочку. В наступному рядочку у нас буде прибавочки через одну петельку. Одну петельку пров'язуємо просто стовпчик без накиду. Наступну прибавочка. Стовпчик без накиду, прибавочка. І так <clears throat> повторюємо до кінця рядочку. Дов'язали. У нас вийшло 18 стовпчиків без накиду. І в наступному рядочку прибавочки ми робимо через дві петельки. 1, 2, прибавочка. 1, 2, прибавочка. Наступні рядочки прибавочки будуть повторюватися. Зараз ми дов'яжемо, у нас вийде 24 стовпчики. <clears throat> І в наступному рядочку прибавочки ми будемо робити через 3 петельки, потім через 4, через 5 і так далі. Схему я зараз залишу, ви зможете нажати на стоп та пров'язати. <clears throat> Зараз пров'яжемо і зустрінемось. Дов'язали рядочки з прибавочками. У нас вийшло 54 петельки.
І тепер ми по 54 петельки відмічаємо початок. І просто під кожну петельку по одному стовпчику без накиду пров'язуємо 7 рядочків. Пров'язали 7 рядочків по 54 петельки. Тепер будемо робити убавочку. Перший рядочок з убавочками у нас буде через 7 стовпчиків. Пров'язуємо 7 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <clears throat> Підхоплюємо дві передні полупетельки і закінчуємо стовпчик без накиду. І так через 7 стовпчиків робимо убавочки, 6 убавочок всього. 7 стовпчиків, одна убавочка до кінця рядочку. Пров'язали. У нас залишилось 48 петелек. В наступних рядочках ми будемо робити убавочки через 6 стовпчиків, потім через 5, через 4 і так далі, поки у нас не залишиться 12 петелек. Схему я зараз напишу, залишу, ви зможете нажати на стоп відео і подивитися, зв'язати. Давайте пров'яжемо, поки у нас не залишиться 12 петелек. Також в процесі цього потрібно буде набити іграшку. Набивати потрібно не так, щоб вона була як кам'яна, але і не рихла. Дов'язали, такий у нас кулька така вийшла, шарик. Такий він пружний, але не такий не рихлий. Така набивка. Тепер робимо кочеришку. Нам потрібно по 12 стовпчиків, які у нас залишились, пров'язати 3 рядочки. Просто під кожну петельку пров'язуємо по одному стовпчику. І так пров'язуємо 3 рядочки. Пров'язали 3 рядочки, набили. І тепер один рядочок, також 12 стовпчиків, в'яжемо за задню петельку, підхоплюючи тільки задні полупетельки. Ось так, ось цю задню.
Пров'язали. Тепер ще трошки наб'ємо. Декілька кульок. І тепер робимо 6 убавочок підряд. Ось оці передні полупетельки. Друга убавочка, третя, четверта, п'ята і остання шоста, з'єднувальний стовпчик. Відрізаємо ниточку, <clears throat> вставляємо в голочку і прошиваємо останній рядочок. І виводимо його сюди, де у нас були рядочок за задні полупетельки. Ось так. Щоб ось так от получилась кочеришка. Втягуємо внутрь.
І продіваємо декілька разів і обрізаємо ниточку. Тепер нам потрібно зв'язати такі листочки. У мене їх буде 4. Пришивати ми їх будемо приблизно на відстані 2 рядочки від кочеришки. Ось так тут почнемо пришивати. Пришиваються вони отак по периметру по трьох сторонах. І тут є можливість ось так подивитися, як розкривається капусточка. Пришиваються вони також один на одний. Так, 4 штучки. Як їх в'язати? Набираємо ланцюжок з 11 повітряних петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Одну як 12, хай буде 12. У другу петельку від гачка в'яжемо стовпчик без накиду. Наступну петельку полустовпчик з накидом. Наступну петельку стовпчик з одним накидом. Наступну петельку знов стовпчик з одним накидом. І так, стовпчики з одним накидом ми в'яжемо і залишаємо в кінці дві петельки. Дві петельки залишилось, робимо накид. В передостанню петельку пров'язуємо стовпчик з трьома, полустовпчик з накидом. І в останню петельку стовпчик без накиду. І в кінці кожного рядочка робимо повітряну петельку, щоб розвернутися на наступний рядочок. Наступний рядочок ми знов в другу петельку від гачка в'яжемо стовпчик без накиду, в наступну полустовпчик, і потім пров'язуємо знов полустовпчиками, але робимо в кожну третю петельку прибавочку. В'яжемо стовпчиками з накидом.
Перша петелька один стовпчик з накидом, друга петелька один стовпчик з накидом, в третю петельку два стовпчики з накидом, прибавочка. Далі в'яжемо один стовпчик з накидом, ще один стовпчик в наступну петельку і прибавочку. Далі, не дов'язуючи два стовпчика, в'яжемо просто стовпчики з накидом. От у нас залишилось дві петельки. В останні дві петельки, в передостанню робимо полустовпчик і в останню стовпчик без накиду. Ось так. Повітряна петелька. Тобто у нас кожний рядочок починається і закінчується двома петельками, стовпчиком без накиду, полустовпчиком. І тут також з краєчку стовпчик без накиду, полустовпчик. Всерединки у нас ідуть стовпчики з одним накидом. В цьому рядочку у нас було прибавочки в кожну третю петельку. Зараз в рядочку будуть в кожну четверту, в кожну п'яту і так далі, поки ми не пров'яжемо всього 8 рядочків. Ось перший ми пров'язали, другий, зараз третій будемо в'язати і так, поки не пров'яжемо 8 рядочків. Потім відрізаємо ниточку довгу для пришивання до основи капусти і в'яжемо наступний листочок. У мене таких 4-5 робите, ось так, приблизно так. І так, <clears throat> зв'язала я 4 листочка. Як ми їх пришиваємо? Один на одний. Спочатку першу накладаємо, пришиваємо 3 краєчки. Цей залишаємо вільним, щоб можна було з капусткою пограти. Ось так. Ось так. І пришиваємо ось ці три сторони. Просто тією ниточкою, котра у нас залишилась при в'язанні. І так, 4 лепесточка один на один накладаємо. Получається така капустка. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментарі, це завжди мотивує на знімання нових відео.